Доброго дня! Сьогодні у нас сімнадцяте квітня, Миколаїв. Знаходимося ми на полі своєї пшенички, яку ми удобрювали селітросаном і польським Pulan. Ось такий на сьогоднішній день вона має вигляд. Добралися ми до своїх полів. У нас йшли дощі. Дію добре видно. Зараз покажемо. Бур'янців є, є ось так де-не-де. А так сходять, в основному сходять. Сходять після дощів бур'янці. Пшеничка має загальний ось такий вигляд. Це ми стоїмо на ділянці, де ми вносили Pulan в нормі сто кілограм. А тут виділяється ось тут. Це ми вносили селітросан. Селітросан теж в нормі сто кілограм. Ось по селітросану ми бачимо ось полосочка. Полосочка, де не внесене добриво. А тут внесено. Селітросан, нагадую, у нас у нормі сто кілограм. Ось тут теж видно полосочку, не знаю, на камері буде видно, не буде. Видно така полосочка, де не внесено добриво. Ну, дуже помітно на краях. Ось, навіть тут ось ми бачимо, є така полосочка. Ось, де не внесено добриво. І ми маємо ось тут розвиток. Ось. Ставимо на землю паличку, візьмемо. Ось така пшеничка. А тут, де селітросан, вона набагато зеленіша, краще. Ось у нас без добрив, без селітросана. Ось так. А тут у нас вже із добрими, з селітросаном.
Pulan поки показує кращу дію, ну, то буде видно надалі. Тут у нас, от у нас так буде, можливо, видно, ось тут у нас полосочка, де не внесено. Це у нас іде полосочка, ось іде. Це селітросан. Тут у нас пішов Pulan. Але Pulan, отут раз, два, оці дві, два місця, проміжок оцей. Це тут двойне перекриття було. Коли ми вносили, я про це говорив. Це було двойне перекриття, тому і так сильно видно різницю. Але ось тут уже пішло без перекриття. І тут у нас маємо сплошний посів, а тут у нас вже получає, виходить три через один посів пшениці. Маємо, має вона такий вигляд. У нас було прохолодно, дія добрив тільки почалася проявлятися. Думаю, думаю, що підуть температури і буде дія добрив набагато краще видно. Ось на краях, де ми повертали сівалочкою, дуже добре видно, чи потрібно вносити добриво. Ось сівалка повертала, не захватили, не перекрило. І маємо ось такий результат. Ось такі п'ятна. Їх видно здалека, дуже добре видно. Де вона дуже-дуже сильно відстає в розвитку. Ось вам і чи потрібно вносити добрива. Ось видно так, наглядно. Це виглядає ось так. Ось тут у нас міточка посадки висить. Це ми, у нас межа має бути між селітросаном. Ну, поки такої великої різниці ми не бачимо. Ми бачимо тільки там, де, де внесено добриво і де не внесено. То там видно дуже різницю.
А так, різниці є, є. На камеру воно не буде видно, зрозуміло. Трошки в кращу сторону, де Pulan. Ну, там, зрозуміло, більше діючої речовини азоту. Але все буде зрозуміліше, коли підуть у нас температури. От у нас полосочка, ми бачимо, де не внесено, то воно дійсно відрізняється. А так, загальний стан майже рівномірний. Завершуємо огляд. Все буде гарно, все буде добре, все буде Україна. Перемога з нами. Нас не треба освобождати, товариші освободителі. Нам добре живеться і без вас.